Вітаю вас! В житті завжди є люди, котрі, як маяки, освітлюють шлях тим, хто йде позаду. Таким був і Андрій Корвацький. Його внесок в медицину сьогодні по-новому осмислюють сучасники.
Андрей Корвацкий – глыба человек, известный терапевт, хирург, биолог. Хоть у него не очень длинный век, он славен был еще как травматолог. Народником он очень рано стал и защищал беднейшее крестьянство. Всю жизнь он с произволом воевал, с бесправием, неравенством и чванством.
Земський лікар Мелітопольського повіту Андрій Васильович Корвацький, безперечно, належить до плеяди найбільш діяльних людей Північної Таврії. На останній третині бурхливого дев'ятнадцятого на початку двадцятого століть понад тридцять років він присвятив себе служінню селянської більшості, котра особливо відчувала всі негаразди того часу. На ниві охорони здоров'я він брав найактивнішу участь у створенні та діяльності земської медицини, принципи та системи якої функціонують і зараз. Родом з бідної дворянської родини. Його діда Станіслава Станіславовича за участь у польському повстанні стратила царська влада. Батько Василь Корвацький змушений був ще в дитинстві покинути батьківщину. З торговим обозом потрапив на Херсонщину. За переказами сім'ї, їх рід коренями йде до угорського короля Матвія Корвіна, про що свідчать сімейні реліквії. Андрій був найстарший в багатодітній родині, турботливий, допитливий, захоплювався книгами, природою та особливо медициною. Мріяв вступити до найпрестижнішого медичного закладу Росії – Санкт-Петербурзької медико-хірургічної академії. Мрію здійснив, та ненадовго.
З перших днів навчання відвідував студентські гуртки самоосвіти, котрі стали основою революційного народницького руху, що впливав на політичне життя Росії другої половини дев'ятнадцятого століття. Як одного з активістів студентських заворушень його було арештовано, а згодом і виключено з академії без права вступу до вишу Росії та проживання в університетських містах. Заслано до Херсону. І тут колишній студент проявляє свою активну життєву позицію, намагається продовжувати навчання.
Он едет в Одессу, пытается поступить в Новороссийский университет, но его не принимают, потому что у него запись, что без права обучения в университете. Он э, понимает этого, но э, не, не, э, сразу не уезжает из Одессы. В Одессе тоже волнение, в Одессе тоже группируются студенты. Афанасьева, э, кружок, э, э, знакомится с Желябовым. Так вот постепенно у него формируется мировоззрение, э, что необходимо работать с людьми, необходимо э, разъяснять людям, народу, э, что, как им жить, как им бороться за свое освобождение.
Через деякий час Андрію Корвацькому радять їхати з Росії до Німеччини. Там зустрічає свою долю, майбутню дружину Дарію Іванівну, котра має такі ж народницькі погляди, як і він. Знайомиться з Вірою Фігнер. У Німеччині закінчує Вюрцбургський університет, одержує диплом лікаря. А щоби він був дійсним, на відмінно здає іспити в Київському імператорському університеті імені Святого Володимира. Одержує вітчизняний диплом. Йому пропонують залишитись на медичному факультеті, пророкують кар'єру вченого, професора. Та він їде в народ. Спочатку рік працює в Чернігівському повітовому земстві, а тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у Мелітопольському повіті. Спершу проявляє себе на посаді земського лікаря у Василівці, бачить всі проблеми медичного забезпечення на селі, пише ряд звітів, де загострює на цьому увагу. Має прогресивні пропозиції щодо поліпшення ситуації. Та протягом року його переводять до Мелітополя. Це місто і зіграло зіркову роль у його бурхливому житті. Тут стає членом підпільної групи, учасником революційних подій у Мелітополі тисяча дев'ятсот п'ятого року. А всесвітню відомість йому принесе садівництво та медицина. Його назвуть першим хірургом Мелітополя.
Мы с вами находимся на территории второй земской больницы, которая была построена и торжественно открыта губернатором Таврической губернии земской, земской больницы. В этом здании как раз и проводил он свои самые уникальные операции, которые были известны далеко за пределами Мелитополя. Например, такие как прямые операции на почках, полостные операции, операции на печени и целый ряд других уникальных операций, которые, конечно, в условиях Мелитополя трудно даже себе представить, что они тогда производились. Они стали возможны потому, что здесь впервые в Мелитополе были внедрены такие методы, как обезболивание общее. Раньше, как вы до этой эры общего обезболивания, значит, больные хирургические испытывали большие страдания. И при внедрении обезболивания появилась возможность делать более уникальные, более серьезные операции.
Як свідчать архівні дані, Корвацький робив по дев'ятсот — тисяча двісті операцій у рік, і післяопераційна смертність була практично нульовою – один-два випадки. Це дивує, враховуючи тодішній рівень техніки, проте залишається фактом. Спочатку земська лікарня мала лише п'ятнадцять ліжок. Та цієї кількості не вистачало для Мелітопольського повіту, котрий простягався від Генічеська до Василівки, від річки Молочної до Дніпра. Андрій Корвацький наполягає на будівництві нової лікарні, значно більшої. І тисяча дев'ятсот третього року за його участю проєктується та будується ще одна земська дільнична лікарня, нині міськлікарня номер один, в якій він працюватиме головним лікарем до останнього дня свого життя. Розповідають, що коли Корвацький приїхав до Мелітополя, то розпочав розробляти основи гігієни праці, харчування, комунальної гігієни. Відкрито висловлював свій протест проти соціальної нерівності, свавілля, про що свідчить докладна записка до Мелітопольської земської управи.
Великі площі посівів у Мелітопольському повіті змушують виконувати польові роботи не лише з допомогою машини складних рільничих знарядь, але й витрачати на них більше праці та енергії порівняно з недалеким минулим. Це напруження розумових та фізичних сил, великий тягар цих робіт в несприятливих кліматичних умовах відбивається на здоров'ї робітничих мас. З кожним роком кількість нервово та душевно хворих, поранених і ушкоджених на польових роботах помітно зростає.
Андрій Корвацький – постать авторитетна та помітна в ті часи. Він викладав лікувальну справу в реальному училищі, лікував менонітів у Бердянському лісництві. І на цій ниві діяльності досягнув великих успіхів.
Його вчителями в житті були відомі вчені Караваєв і Пирогов, Сеченов і Боткін, Мечников і Цинковський. Вони заклали в ньому основи професії, які він не зраджував ніколи. У Мелітополі й до сьогодні зберігається багато пам'яток, пов'язаних з діяльністю цього невтомного патріота. Про це, перш за все, нагадують будівлі, зведені за його участю. У цьому будиночку на Базарній площі була розміщена Мелітопольська санітарна станція, створена за рекомендацією Андрія Васильовича на кошти міста тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Поруч перша глибока артезіанська свердловина, перший водогін, котрі були побудовані також за безпосередньої участі Корвацького. Відомо, він доклав немало зусиль, аби поліпшити стан питного водопостачання міста. Вивчив гідрологію місцевості та дав рекомендації щодо буріння глибоких свердловин понад триста метрів та використання для пиття воду з Бучацького водоносного горизонту, котрий і зараз є основним у водопостачанні Мелітополя. Мелітопольці дбають про історію свого рідного краю, досліджують минуле та зберігають спадщину, котру залишили попередники. Володимир Іванович Різник, краєзнавець, почесний громадянин Мелітополя, тривалий час дізнається про життя та добрі справи Андрія Корвацького. Підтримує дружні стосунки з рідними великого лікаря та садівника. Польща, Москва, Київ, Санкт-Петербург – міста, де проросли корені роду Корвацьких. Володимир Іванович видав не одну книгу своїх напрацювань на основі їхніх згадок, архівних матеріалів. Він – справжній патріот, завдяки якому маємо змогу гортати сторінки далеких часів.
Очень такой загадочный человек. Он мог идти по улице, увидеть каких-то там нищих, он мог их завести домой, значит, угостить. А приходит к нему какой-то там богатей, он может ему отказать в чем-то там. И так далее. То есть человек, он был народником, настоящим народником он был, понимаете? Вот. Любил животных, у него были очень серьезные, ну, собаками увлекался, у него были очень серьезные, значит, такие, ну, большие серьезные породы были. Вот тот человек односторонний, обычный, как бы наш э, человек того времени, э, образованный, у него были большие музыкальные способности, он, э, значит, знал несколько языков, он знал девять языков. До революции его не принимали, он был преследуем.
Лише через півстоліття землякам вдається повернути з небуття добре ім'я Андрія Корвацького. Збудовано пам'ятник, котрий нагадує сучасникам про минуле рідного краю. Облаштована могила відомого лікаря та садівника. Символічно, що спочиває він на землі, де колись шумів фруктовий сад із соковитими смачними плодами, про які мріяв і дбав щодня. Його добрі справи сьогодні продовжуються, а значить, життя триває. У наступних випусках програми відкриватимемо нові імена в науці. А на сьогодні все. Хай щастить. До побачення!